Всіх вітаю! Компанія «Бачу Все». Сьогодні розглянемо режими роботи зарядної станції Marstek Venus C. В головній вкладці меню ми бачимо доступні нам пристрої, якими ми можемо керувати. Зараз він один, заходимо на нього і бачимо всю інформацію по цьому пристрою. Зараз він працює в режимі байпасу, акумулятор заряджений на 100%, режим включений UPS. Заходимо у вкладку «Режими». Для роботи доступні всього три режими: це UPS, ручний і AI-оптимізація. Режим AI-оптимізація необхідний для продажу електроенергії, ми його не використовуємо. Залишається два режими – це ручний та UPS. В режимі UPS станція працює автоматично. Тобто, коли є живлення, станція працює в режимі байпасу, роздає через свою розетку енергію потужністю 2,5 кВт. І коли живлення зникає, електрика подається від акумулятора. Коли світло з'являється, працює режим заряду, і в цей же час станція просто пропускає через себе електроенергію. В такому режимі резервне живлення, тобто саму розетку видачі, ми вимкнути не можемо, нам програма це не дозволяє. Переходимо в інший режим, це режим ручний. В ручному режимі ми можемо автоматично налаштувати необхідні параметри по заряджанню станції, а також по часу, коли це буде відбуватися. Вмикаємо ручний режим і бачимо бігунок з часом, коли станція буде працювати на зарядку, а також днями тижня. Зараз у нас ввімкнені всі дні, а також початок і кінець заряджання від 0 годин до 23:59. А також ми вибираємо необхідну потужність заряджання станції. Якщо у вас там стара проводка чи, наприклад, там старі розетки, можете виставити менше значення, ніж максимальне, наприклад, не 2,5 кВт, а кіловат. Тоді станція буде заряджатися довше, але більш ощадливо для вашої проводки. В ручному режимі, щоб станція працювала на видачу електроенергії, нам потрібно зайти в налаштування і вімкнути бігунок резервне живлення. Резервне живлення вімкнуто. Ну і так само можна переключити режим в автоматичний УПС. Тоді станція автоматично визначає, з якою потужністю буде заряджатися, а також контролюватиме заряд батареї. Ось такі є доступні режими роботи зарядної станції Marstek. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте україномовний контент.